240 мільйонів гривень нагріли на будівництві водогону до Кривого Рогу. Матеріали закуповували через фіктивні фірми із накруткою понад 40%.
Організували схему з розкрадання бюджетних коштів група осіб із числа керівництва дорожньо-будівельної компанії. Для реалізації корупційної оборудки вони як спільників залучили службовців підконтрольних підприємств.
Петицію до розгляду – майже детективна історія про те, як абоненти горизвісної Криворізької теплоцентралі змусили владу розглянути петицію щодо виплати компенсації за відсутнє взимку тепло.
Ми звернулися до Дніпропетровського окружного адмінсуду. І суд дійсно визнав дії постійної міської комісії з дотримання законодавства протиправними. Взагалі, як виявляється, і це розписано в рішенні суду, що взагалі вони не мали права поділяти петиції на ті, які є в повноваженні міської ради чи не є в повноваженні міської ради.
Дожити до 500 років, як у промисловому місті вдалося виростити та зберегти вікові дерева.
Вже 4 старих дерева загинуло внаслідок хвороб та ще й діяльності людини. В дуплах випалювали кострища. Оце жах просто.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. І починаємо випуск із гарної новини із в'язниці у Криму. Звільнено журналіста «Радіо Свобода» Владислава Єсипенка. Медійник прилетів у Прагу і нарешті зустрівся із родиною. Нагадаємо, криворіжець був незаконно затриманий спецслужбами РФ 4 роки тому. Пережив фізичні і психологічні катування, погрози вбивством. У Чехії медійник має пройти медичне обстеження та реабілітацію. Та головна тема випуску – скандальна обрудка на 240 мільйонів гривень. На відбудові водогону після підриву Каховської ГЕС викрито масштабну корупційну схему. Поліція повідомила підозри організаторам, як ділки, за даними слідчих, нагрівали руки на державних коштах. Про це далі. Розкрадання на майже чверть мільярда бюджетних гривень. Гучну підозру оголосили слідчі компанії, яка будувала магістральний водогін «Інгулець-Південне водосховище» на Криворіжжі.
Організували схему з розкрадання бюджетних коштів група осіб із числа керівництва дорожньо-будівельної компанії. Для реалізації корупційної оборудки вони як спільників залучили службовців підконтрольних підприємств.
За даними правоохоронців, в процесі виконання договору відновлення критичної інфраструктури Кривого Рогу будівельна компанія незаконно отримала понад 7 мільярдів гривень державних коштів.
У липні 2024 року на реалізацію цього проєкту посадовці профільної служби та представники однієї з найбільших шляхобудівних компаній на українському ринку підписали угоди на виконання робіт.
Тоді між сторонами уклали два договори: основний на понад 5,3 мільярди гривень та додатковий більш ніж на 2 мільярди гривень.
За даними слідства, представники компанії закуповували будівельні матеріали через підконтрольні фірми.
Щоб реалізувати схему заволодіння бюджетними коштами, ділки завищували ціни на будматеріали, які закуповували через афілійовану компанію. За вказівкою лідера угрупування, представник шляхобудівельної компанії підшуковував таких постачальників матеріалів, які надавали комерційні пропозиції вже значно вищими цінами на необхідні для будівництва водогону матеріали. Недостовірні дані зловмисники вносили до офіційних звітів та актів виконаних робіт.
Головному підряднику будматеріали постачалися вже із переплатою понад 40% від ринкової вартості.
Шляхобудівельна фірма закуповувала труби для прокладання інженерних комунікацій з переплатою до 50% від ринкової вартості. Наприклад, труба, що коштувала 16 тисяч гривень за метр, перепродавалася будівельній компанії вже за понад 24 тисячі гривень. Первинна вартість матеріалів формувалася цими ж підконтрольними компаніями, які здійснювали постачання, тож цінник збільшувався в рази ще на етапі формування кошторису.
Організатори виводили отримані з бюджету кошти через підконтрольні фірми, потім конвертували їх у готівку, кажуть у поліції. За попередніми оцінками, учасники корупційної оборудки завдали державі збитків на понад 240 мільйонів гривень.
Поліцейські провели десятки обшуків в офісах компаній та за місцями проживання фігурантів. У ході заходів вилучили документацію, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інші носії інформації, що містять відомості про механізми реалізації злочинної схеми. На підставі зібраних доказів слідчі поліції повідомили причетним до схеми особам про підозру.
П'ятьом особам повідомлено про підозру. Серед них власник та представник однієї з найбільших шляхобудівних компаній в Україні та інженерно-технічні працівники. Тим часом компанія «Автомагістраль Південь», яка будувала магістральний водогін «Інгулець Південне водосховище», відкидає усі звинувачення у дописі в соцмережі. Представники компанії заявили, що на них триває інформаційна атака, а оприлюднена поліцією інформація – фейк. Контракт на будівництво укладався на умовах твердої договірної ціни. Компанія роботу виконала, за цінові межі контракту не вийшла.
Заявляємо, що це фейк. Кошторис проєкту був погоджений замовником, незалежним консультантом, а також пройшов експертизу USAID. Зауважень до цін у американських партнерів не виникало. Ми відкидаємо неправдиві звинувачення і продовжуємо боротьбу за своє чесне ім'я.
Компенсаціям бути криворіжці в суді виборюють своє ж право отримати компенсації за відсутнє тепло. Днями Дніпровський адмінсуд визнав неправомірним відхилення петицій, поданих криворіжцями. До речі, люди подавали петиції тричі, а потім пішли до суду. Феміда стала на їхній бік. Наскільки складно виборювати своє порушене право, ми поговорили із ініціаторкою петицій, головою громадської спілки ОСББ «Кривбас» Світланою Остапчук.
Що спонукало вас написати петиції до міської ради?
Це була історія березня 25-го року, коли лютий і березень 25-го року споживачі першої котельні Криворізької теплоцентралі взагалі були без опалення. Котельня стояла, вона знаходилась у край аварійному стані. І саме 681 будинок багатоквартирний були без опалення взагалі, коли були морози по 10-12 градусів. І, звісно, мешканці міста рятувалися саме обігрівом електроенергією, обігрівачами електричними, тими ж кондиціонерами, масляними нагрівачами. І це призвело до шалених нарахувань за спожиту електроенергію. Після зустрічі лютневої нашого мітингу і зустрічі з заступником міського голови, який не запропонував взагалі мешканцям міста ніяких альтернатив, навіть те, що ми просили нам надати палатки обігріву на районах, нам навіть те не дали для обігріву. І тоді виникла ідея створити петицію до міської ради щодо одноразової матеріальної допомоги з бюджету міста на незаплановані витрати щодо електроенергії. Тричі я цю петицію подавала до міської ради.
Чому ви вирішили звертатися до суду і що, власне, він вирішив?
Тричі ця комісія відхиляла на стадії модерації мою петицію, аргументуючи, що це питання не є в повноваженнях міської ради. Ми звернулися до Дніпропетровського окружного адмінсуду. І суд дійсно визнав дії постійної міської комісії з дотримання законодавства протиправними. Взагалі, як виявляється, і це розписано в рішенні суду, що взагалі вони не мали права поділяти петиції на ті, які є в повноваженні міської ради чи не є в повноваженні міської ради. Зрозуміло, що міська рада буде подавати апеляцію, буде подавати касації, але це їх не врятує, вони просто затягнуть час. І все-таки закон і справедливість на боці громадян цього міста. І я думаю, що уже рішення апеляційного і касаційного суду якраз будуть ближче до нового опалювального сезону.
І ці кошти, я впевнена, на 100% впевнена, що підпишеться ця петиція за лічені години.
А далі наш ексклюзив. Їм від 350 до 500 років. І вони пам'ятають ще часи козацтва та навіть самого Богдана Хмельницького. Мова про вікові дерева, які й досі квітнуть у Кривому Розі. Якою ціною фахівцям вдається зберегти цих велетнів і як вони почувають себе в умовах промислового міста. Про це наш матеріал далі.
Вимірюємо охват стовбуру на висоті 130 см. Фіксуємо ось цю точку. О, 500, уже 43 вийшло сьогодні.
У парку Тернівського району біологи вимірюють віковий дуб.
Тут у нас можуть різнитися показники. Справа в тому, що навесні і восени охват дерева може трохи коливатися.
Заміри велетенської рослини роблять двічі на рік, говорить еколог Наталя Пархоменко, бо у такий спосіб фахівці слідкують за розвитком дерева та фіксують його зміни.
Ну так, 540, будь да.
Разі це найстаріший дуб.
Найстаріший дуб.
Найстаріший дуб Криворіжжя, якому може бути не менше 500 років. За легендою, дерево може пам'ятати ще Богдана Хмельницького, який відпочивав тут після перемоги під Жовтими Водами, підкреслюють фахівці. І рослина по праву заслуговує на звання ботанічної пам'ятки природи.
Саме тут знаходиться 13. Прагли заповідання всього статусу всього парку як пам'ятки природи, ну хоча б цього дерева, найстаріше, найвеличніший дуб всього міста Кривого Рогу. Більш старих і більш таких великих дубів у нас тут немає. Але бачите, от тут така рана, яку намагалися закладати.
Статус пам'ятки природи допоміг би зберегти унікальне дерево від місцевих вандалів, які випалювали його із середини.
Там на траву можна було ну, как бы добрался, а там бревна валялись.
Вихованці місцевої станції екологів як могли рятували дуб, закладали цеглою та замазували цементом.
Даже год назад ничего не.
Однак лише силами юнатів дерево не зберегти.
Бачите, що кирпичі частково було збережено, але трутовики тут продовжують руйнувати деревину, зверху гілки сохнуть якраз над цією раною.
Обхват стовбура йде навіть там, де розгалуження. От ми бачимо, тут була іще одна гілка чи стовбур.
А це вже на території приватної садиби ботанік Вікторія Тротнер демонструє інше, не менш цінне криворізьке дерево – вікову грушу.
396 сантиметрів.
Що це означає?
Ми знаємо, що за легендою дерево посаджено у 1789 році, але ж воно посаджене було, ми ж не знаємо, яким маленьким, річним, чи п'ятирічним, чи якого віку, але в будь-якому разі цьому дереву понад 230 років, а можливо навіть і 300.
На відміну від дуба, груша має статус ботанічної пам'ятки і, незважаючи на поважний вік, додає фахівчиня, цвіте і плодоносить. А це означає, що рослині комфортно в умовах, в яких вона живе.
Навіть тоді, коли тут поселялися перші криворіжці, Вони дбали про свої садиби, вони займалися городництвом, садівництвом, вони висаджували дерева і для краси, і для власного споживання, для того, щоб цими плодами могли харчуватися в першу чергу їхні рідні. Так? Тобто це дерево роду. І хочу зазначити, що це сорт лімонка, це дуже смачні такі невеличкі грушки.
Пані Вікторія підкреслює, це дерево є грушею культурною, а такі зазвичай не живуть довго.
Дуже важливо таке дерево зберегти, популяризувати і, можливо, наша груша колись в якомусь конкурсі візьме участь і стане переможецею.
Вікові дерева, вони не всі знаходяться під охороною держави.
Екологічна експертка Тамара Кундельська пояснює нюанси українського законодавства у частині природно-заповідного фонду і наскільки важливо віковому дереву мати охоронний статус.
Загалом немає таких 100% обмежень, що це має бути дерево, якому понад 100 років. Але якась унікальність в цій ботанічній пам'ятці, звісно, що має бути доведена. Є такі дослідження, які говорять про те, що одне дерево, якому понад 100 років, наприклад, візьмемо дуб віковий, він може зберігати до 20 видів біорізноманіття біля себе. А це надзвичайно важливо.
Пам'ятка з охоронним статусом стає об'єктом природно-заповідного фонду і оберігається на рівні держави, а це дає можливість зберегти дерева-ветерани якомога довше. А ще вікові дерева змагаються між собою у конкурсах і цим об'єднують між собою людей, додає пані Тамара. Екологічна експертка була ініціаторкою подання франківської вікової акації на всеукраїнський та міжнародний конкурси «Дерево року».
Одна ідея про те, що ми можемо бути фіналістами на рівні України, згуртувала навколо себе дуже багато людей. Крім того, акація дуже цінна для містян, оскільки це давнє дерево, акація загалом не досягає такого віку, яким вона має зараз понад 100 років. Ця зона є також відомою фотозоною в місті. Дуже красива кора, дуже красива статне це дерево, коріння. А це ж естетика. Естетика для нас, я думаю, що немаловажна на сьогоднішній день. Нам хочеться відволікатися від складних подій і милуватися природою.
Взагалі ж, підсумовує експертка, мова не про винагороди або статусність. Конкурсами ми лише підкреслюємо цінність українських дерев, нашу любов до історії, яку маємо зберегти для нащадків. А це, погодьтеся, не завжди вимірюється у грошовому еквіваленті.
Прийшла до нас з якогось інтерната.
І насамкінець про свято Купальської ночі, біле вбрання із українською атрибутикою і гарний настрій. У Кривому Розі, згідно з українських традицій, відсвяткували день літнього сонцевороту у ніч на 21 червня. До речі, цього року свято проводили за юліанським календарем. Учасниці провели старовинні обряди, співали, танцювали та частували трав'яними чаями, плели віночки, а потім відпускали їх у воду.
Ми це зробили, тому що у нас є своя нація, своє коріння і своя культура, про яку майже ніхто нічого не знає. Ну, типу, ми українці, а що таке українці? Що вони роблять? Хто це такі? Тобто ми виявилося, що ми не то, що багато, ми, мабуть, відсотків 90 про себе нічого не знаємо. І нам це треба, ми це зробили, тому що ми захотіли дізнатися і відродити. А я думаю, що таким от прикладом до нас будуть підтягуватись люди, бо їм цікаво. Нам треба відроджувати своє. У нас є, у нас дуже багато всього. І за буденним життям, за проблемами, за війною, за балістикою, за ракетами ми живемо в негативі. Але коли ми всередині відродимо себе, справжнього українця, повірте, все зміниться навколо.
А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити китайським прислів'ям про те, що скручене дерево живе своїм життям, тоді як правильне і пряме дерево йде на дошки. Нам варто замислитися над цим. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.